Роберт Бернс "Моє серце в верховині". Моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай, хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білії сніги, прощавайте темні звори і світлі луги, прощавайте пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте буйні ріки і бистрі ручаї. Моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.